Моя бджілка. Іра із роботи в фірточку зайшла і зразу в бесідку до мене зайшла. Обняла, поцілувала і в хату бігом. Чайник торохтить і кипить уже. Ось вона виходить, кофійок несе. Клаца зажигалочка і кофе п'ємо. Два рази сьорбнула того кофійка, стрибнула у шльопки і у двір гайда. Ну а по дорозі віника встріча. І давай тим віником листя заміта. Я кажу їй: киця, сядь і вгомонись. Іди кофе остиває, сядь і відпочинь. Домила прийшла, усілась вона на кровать. Потім до кролів побігла і давай кричать: "Сіно ви не хочете їсти, дулі більше дам". А кролі кричить: "Не треба, в нас все чисто там". Потім у курятник вона загляда і заходить у бесідку з яйцями двома. Потім вона споминає, що ще є бур'ян, хвата вона бензокосу, бур'яну нема. А я радий, що на ньому фонарів нема, бо косила б з фонарем і ноччю вона. Здоровими, здоровим скоро стану, сім'ю соберу, посаджу їх у бесідки, а сам все зроблю.